Мале, наглюче бандючило. Вона нестерпна. Зграя радіє, що я більше не самотній. Так, а вже ж, якщо раніше я цілими днями нікого не чув і не бачив, то зараз навіть на кілька хвилин усамітнитися ніде не можу. Ця мала купа рудого хутра мене переслідує. Каро, це моя миска, геть, фу! Я кому сказав, не чіпай мою їжу. Обережно хапаю це пухнасте чортеня і виймаю зі своєї миски. Няв! Вона стоїть і жалісно дивиться на мене своїми величезними зеленими очиськами. Я не можу їсти в таких умовах. Каро, у тебе є своя їжа. Ти не доїла майже половину. Я взагалі не розумію, як можна не з'їсти все, що тобі поклали. Будь хорошою кицею і йди доїдай, кажу їй. А вона ворушить вушками і віддано дивиться просто на мене. Я тішуся, що малеча мене розуміє. Може, вона не така й дурненька, якою видалася мені спочатку. Дитинка ж, хоч і котяча. Я навіть лиськаю її в носа, хвалю за уважність. Та в якийсь момент це котеня різко випростовує лапу, чіпляє кігтями шмат мого корму і, наче дика коняка, тікає до іншої кімнати. Злодюжко, стій! Біжу за нею. Тат, дивися, вони граються. Тішиться хтось із дитинчат. А що б вам так гратися? У мене їжу з-під носа крадуть, гарчу я. Роззираюсь на всібіч. Де ти? Куди поділася? Вилазь негайно і вибачайся. А оте мале, наглюче бандючило, яке чомусь зветься Карлотта Персі Принцес, уже сидить на дивані і грається моїм сухим кормом, наче це якась миша. Тьху! Не можу дивитися, коли хтось грається їжею. І оце от вони називають ліками від депресії. Який сором! Я повертаюся до своєї миски і швиденько доїдаю. Потім трохи думаю і доїдаю з миски чортенятка. Лео, фу! У тебе болітиме живіт, це надто масна їжа для тебе, вигукує кохана. Звісно, Лео, фу! Що ще я можу від вас почути? Це отій Карі можна хоч скупатися в моєму кормі, а мені вже й облизати її миску зась. Які подвійні стандарти, яка підступність! А я ж досі вважаю вас своєю зграєю.
Воно уміє розмовляти. Кара любить робити шкоду, але ця кицька зачарувала мою зграю, і вони її бешкету не помічають. Може, це гіпноз? Бо коли вона крала їжу з моєї миски, я теж не помічав до останньої миті. От вона застрибує на диван у вітальні і починає дерти кігтями вишиту подушку, сімейну реліквію від бабусі. Я їй кажу суворим голосом: «Каро, фу!» Вона форкає і продовжує псувати цінну річ. Гав! Сержуся я. Хапаю подушку зубами, щоб забрати від цієї розбишаки. Няв! Кричить вона і висне на подушці усіма лапами. Жараш коханим покажу, що ти нажобила. Гарчу я, не випускаючи кутик подушки з рота, і біжу до спальні батьків. Біля самих дверей Кара відвалюється і нечутно тікає на кухню. Коханий, глянь, що він наробив. Це ж мамина вишивка. Манума хапається за голову. Лео, фу, виплюнь, іди геть, який ти невихований хлопчик, сердиться Нутат. Але ж це я захистив їхню реліквію, а вони зробили мене винуватим. Ще Кара любить скидати предмети, які стоять на висоті. Фломастери зі столу, ложки, іграшки з полиць. На підвіконні в кімнаті цуценят жив кактус. Навіть не кактус, а таке маленьке зелене кактусеня. І ось воно розквітло яскравою квіткою. Я зрадів, бо знав, як зграя чекала на цю квіточку. Ось вони повернуться додому і побачать таку красу. Певно, я надто довго милувався, і Кара це помітила. Вона застрибнула на підвіконня, обійшла палац і машинки з лего, обійшла двох ляльок і сіла біля квітучого кактусика. Подивилася на нього, подивилася на мене, сказала няв і блискавичним рухом скинула кактус додолу. Я намагався його упіймати, але гірко заплакав, бо стільки гострих колючок уп'ялося мені в рота. Язик розпух, сльози і шмарклі лилися річкою. Та коли зграя прийшла додому, кого зробили винним? Мене. Люди, чим ви думаєте, як я міг дістатися до підвіконня? Я ж так не стрибаю. Тож тепер я вигнанець у власному домі. А ще я єдина вихована істота. Так, так, бо лише я у дощ чи спеку, вітер чи ожеледицю йду на вулицю, щоб поцюняти чи покласти охайну купку.
А вся моя зграя, плюс оця Кара, усі вони роблять це вдома. І як тепер жити? Кошеня ходить у спеціальний лоток, який встановили у людській вбиральні. Воно там гребеться, потім робить свої справи, знову гребеться і виходить. Але часто просто набирає там наповнювача і грається з ним у квартирі, наче з їжею. Йому мозок взагалі видали чи забули? Люди хоч змивають за собою, а це мале просто прикопує. Я не міг цього знести. Як можна гидити в домі, де ти живеш? Довго вагався, але вирішив прибрати. Набрав повітря, відкрив рота. «Ти їси мої какулі?» – заверещало кошеня. Виявляється, воно вміє розмовляти. «Лео, фу, виплюнь, не можна!» Коханий потяг мене до ванної мити рота. Невдячні! Я ж прибираю за нею, щоб не смерділо. Я пручався і викручувався, але невблаганний нутат почистив мені зуби. Після такої наруги над собою я образився. Ліг на свій килимок, розвернувся носом до стіни, щоб нікого не бачити, і задрімав. Хрррр! Хто там ходить по мені і вуркотить, наче пральна машинка? Забирайся, я ображений. Геть! Заби... О, так, ще. Тупай лапками і кіхтиками в мене по спині. Я так люблю масаж. Легше, легше, кажу. А, припини точити об мене кіхті. Рятуйте! І мені доводиться тікати з власного килимка аж під диван. Ця руда бешкетниця вигнала мене з мого місця. Вона грається моєю їжею, вона розсипає туалетний наповнювач, вона використовує мене замість кігтяточки, але зграя впевнена, що Кара мій порятунок і ліки. Я цього не розумію. Смаучно. Жити з Карою точно не нудно. А коли я з'ясував, що вона вміє розмовляти, то взагалі стало цікаво. Цієї неділі коханий запік баранину і поставив на стіл вистигати, щоб скуштувати на вечерю. Двері до кухні він зачинив і пішов з коханою дитинчатами у кіно. Чи треба вам казати, що я сидів під тими дверима і пускав калюжі слини? Як запаморочливо пахло те м'ясо! У тисячу разів краще за старого оселедця. Няв, мррр. Кара принюхувалася також, і її вуса вібриси тремтіли від насолоди. Хочу.
Я теж хочу, але кухня зачинена, та й м'ясо на столі, зітхнув я. Вчись! Кара розігналася, стрибнула мені на спину, я тільки крекнув, а з неї на ручку кухонних дверей. За два місяці кошеня добряче підросло, тож ваги цілком вистачило, щоб ручка опустилася і ми змогли увійти у сад чарівних пахощів. Я розплющив очі, щоб повністю розчинитися в тих ароматах. Аж тут почув кряхтіння Кари. Ваушко! Вона вже була на столі, зачепила м'ясо кігтями і намагалася посунути до краю. Каро, фу, не можна так робити. Це був розбій, вона крала їжу нашої зграї. Можна, я хочу, волала кицька і вперто тягла м'ясо. Кара вигиналася дугою, хутро стирчало дибки. Кошеня робило шкоду, але я не міг зрозуміти, чому вона не поласує смакотою там, на столі. Навіщо намагатися скинути людську їжу на підлогу? Лоуи! Нарешті вигукнула Карлота, і запечений баранячий окіст гепнувся просто перед моїм носом. Пригощайся! Кошеня потерлося головою об мою шию і почало гучно плямкати. Я хотів іще раз нагадати, що так не можна. Це не наша їжа. Хай вона тисячу разів смачна, але ми не повинні так робити. Аж тут я відчув, що вже догриз те м'ясо до кісточки. Я знала, що тобі сподобається, промуркотіла киця і облизала мою щоку. Дивися, які вони милі, усміхнулася кохана, коли побачила, як ми з Карою сидимо в передпокої і вмиваємо одне одного язиками. А вмивати було що? Ми добряче перемазали писки, поки їли. Невже вони закохані? Загиготіли зайці. Не закохані, а забрьохані і замурзані ненажери. Коханий виніс з кухні залишки м'яса, тримаючи кістку двома пальцями. Лео, фу! Карлото, фу! Як вам не соромно? Він грозився кісткою, а ми пильнували, чи не впаде з неї ще шматочок м'ясця. Потім Кара підійшла до коханого і потерлася йому об ноги. Нам смачно, сказала вона, озирнулася на мене, і я схвально рохнув. Здається, вони тобі подякували, розвела руками кохана.
Нічне страхіття. Доки Кара була маленьким кошеням, ніхто і не здогадувався, що нас чекає попереду. Вдень вона гралася, наводила безлад, їла, гралася з їжею і крала мої смаколики та спала. Тут все чесно. А вночі вона просто спала, як порядна хатня тваринка. От тільки тепер ця тваринка підросла і вирішила, що спати вночі – це для слабаків. Вона поспить вдень, поки зграє на роботі і в школі, а вночі... Можливо, у світі існують коти, котрі ходять нечутно. Але мама чи тато нашої Карлоти точно були з коней, а не котів. Бо коли вона біжить, ти чуєш стукіт копит. А тепер уявіть, ніч, усі поснули. Тиша, в яку ніжно вплітається моє хропіння. Так, я трохи похропую вві сні. Деякі люди також, наприклад, кохані. Аж тут чути плюсь, плюсь, ніби хтось ляпає лапою по воді. Що відбувається? Потоп? Ми тонемо? Я перелякано гавкаю крізь сон, прокидаюся, погано бачу і не розумію, що відбувається. Лео, фу, спи! Чую шепіт з кімнати коханих. І щойно я вкладаюся на своє місце, як просто по мені пробігає кінь своїми мокрими копитами. А, рятуйте, волаю я. Тим часом невидимий кінь залітає до кімнати цуценят, і я вирішую бути героєм. Женуся за конем, щоб захистити свою зграю. А, рятуйте, кричить Милася, ну тат, забери її. Геть звідси, мокра швабро, вигукує Данилко. Ну тат біжить на допомогу дитинчатам. Перечіпається через мене, послизається на мокрій підлозі і гепається на ліжко Данилка. Ну тат, боляче ж! Що, вже знову? Звертається до всіх кохана і вмикає світло. Ну тат встає з придушеного Данилка і розтирає собі коліно. Я нюхаю калюжу. Точно вода. Милася витріщається кудись угору. Там на стелажі для книжок та іграшок сидить Кара і вмивається. Нас, звісно, попереджали, що мейнкуни люблять воду. Але чому вони люблять її вночі? Питав у Всесвіту коханий, витираючи калюжі в кімнаті та коридорі.
Я знаю чому, бо на її миску з водою падає місячний промінь, а Кара його ловила, намагався пояснити я. Я у біда, нявкнула на мене кицька. Зовсім ні, бо вони нашої мови не розуміють, позіхнув я. Що, малий, і тебе розбудили? Кохана почухала мені спинку. Карлото, тебе покарано, спатимеш у передпокої. Це мене можна залишати в передпокої. Я позіхаю, поп'ю водички та й засну. Зграя вклалася, двері до кімнат зачинили. Карину миску з водою винесли у передпокій. Світло вимкнули. Я ліг на своє місце. Няв, мені страшно, мені самотньо. Хочу до вас, почала волати Кара, ще й шкрябати двері. Припини вигадувати, ти не самотня, тут є я. І чого це тобі страшно? Вчинила гамидар і не боялася ж. Я намагався її втихомирити, але марно. Зрештою, кохані прочинили двері. Ну, гаразд, заходь, але щоб тихо аж до ранку було, грізно прошепотів нутат. Але Кара розвернулася до нього хвостом і почала вилизувати собі лапки. І не просіть, і не благайте. Я до вашої кімнати і не хочу, і не збираюся, буркотіла вона. Двері зачинилися. Я передумала. Ця монстра заволала ще дужче і почала всім тілом битися об двері. Каро, останній раз пропоную. Заходь і мовчи. Коханий теж заволав, хоч і пошепки. Хоч на уколішки встань, а я не піду. Кара розвернулася, підняла хвоста з торч і гордо процокала до моєї лежанки. Лео, посунься. Що? Мені аж подих перехопило від такого нахабства. Ні у чого, відтепер я спатиму з тобою. І знаєте що? Знаєте? Спати поруч з Карою виявилося зовсім не карою, а насправді дуже затишно. Вона волохата і тепленька, і так ніжно вуркотить у вісні, а особливо приємно, коли я приходжу з вулиці в дощ. Мене миють, а Кари ніде не видно. Але приємно не це. А коли я ще трохи мокрий, вибігаю з ванної кімнати, аж тут вона настрибує нізвідки і починає лоскотати мені вуха. Тоді ми ганяємо кімнатами, аж поки я повністю не висохну. І ось тоді я падаю на свою, тобто вже на нашу лежанку. А Кара влягається мені під бік. І це так затишно, що не передати словами ані звірячої, ані людської мови. Просто повірте.
Вміти дружити. Лео-Фу, привіт! У тебе чудовий вигляд, друзяко. Арнольд треться об мене носом і тоненько скавучить. У тебе вдома якісь особливі іграшки? Від іграшок таким щасливим не будеш. Тільда з розмаху врізається в мене. Я відбиваюся передніми лапами, але подружка вже обслинила мені ліве вухо. І таким красивим, додає вона. Зізнавайся, тебе годують якимось супер-мегакорисним кормом, так? Бо справжнє щастя – це щось смачненьке. А від нової попонки, сміюся я, у Тільди у Арнольда новесенькі попони, тобто в Тільди яскрава помаранчева попона, а в Арнольда ціла курточка в червону-чорну клітинку із зеленим каптуром, бо на вулиці вже легкий морозець і калюжі вкриті тоненькою плівкою криги. «Заздриш?» – рохкає Тільда. Я її штовхаю, і вона перевертається лапами догори. «Тільдо, фу, не падай у бруд, знову треба буде прати», – кричить її людина. «Ані скілечки я тобі не заздрю. Собаки мають ходити голі». Я показую друзякам язика і мчу від них по траві, вкритій памороззю. Так, брате, ми ж тварини. Поруч зі мною летить рудим лисом коргі Елтон. Проте він старанно оминає баюри і грязюку. Його людина пильнує за ним і готова будь-якої миті підхопити цього вухастого пухнастика на руки і поперти додому. Адже коргі не можна часто купати. Ех, друзяко, мало бути голим, треба бути диким, волаю я і з усього розгону стрибаю у найбільшу калюжу у нашому парку. Спочатку я лечу по кризі і намагаюся гальмувати дупою і передніми лапами. Але тут надто слизько, потім тонкий лід проламується, і я провалююся у грязюку. Бризки летять на всібіч. «Лео, фу!» – долинає здалеку голос коханого. А я обтрушуюся і задоволено рохкою, бо ось вона свобода, ось воно щастя. «Лео, фу, оце ти крутий!» – чую поруч, озираюся. Прекрасна фея, яку я вже й не сподівався зустріти, дивиться на мене своїми блакитно-синіми очима і метляє хвостом. Вона переступає по краю калюжі, і я розумію, як їй хочеться так само побрьохатися в останньому передзимовому болоті. Але її людина уважно дивиться в наш бік.
Оце ти дикун! Давно тебе таким не бачив. Зізнавайся, що за щастя на тебе впало. Арнольд мрійливо обнюхає грязюку, яка сповзає з моїх лап. Мені подарували тварину компаньйона, починаю я. Тобто собаку? Де він? Який він? Чого ти його не вигулюєш? Де цуцик? Тільда заторохкотіла так, що всі довкола були уже в слині. Ну чому одразу собака? А хто ж? Від подиву Тільда замовкла, і ми нарешті змогли вмитися язиками. Черепаха, рибка, папужка? Але які з них компаньйони? Арнольд метляв хвостиком, ставав на задні лапи і зазирав мені у вічі. Не вгадав. Гав-гав, чекай, наздожену. Зірвався з місця коргі і полетів через кущі кудись до будинків. Ми побігли слідом, а за нами мчали наші люди. Елтоне, стій! Елтоне, фу! Відчепися від кота! Волала людина Елтона Джона. Все, тебе покарано, будеш гуляти тільки на повідку. Стійте, фу, назад, я кому кажу, кричали наші люди, але ми були дикими, ми були вільними, ми були зграєю. Гнати цих котів, гавкала фея і летіла попереду. Котам війна, у-гау-у-у, заливався Арнольд. Геть, геть усіх котів, чхала Тільда і мчала поруч з Арнольдом. А ти, Лео-Фу? А я? Я зупинився, сів. Мої друзі теж одне за одним зупинялися і підходили до мене. Ти вдарився? Тобі боляче? Що трапилося? Друзяки схвильовано торкалися мене мокрими носами. Нічого, коти хороші. Коти? Ну ти й жартівник. Вони ж тупі, навіть говорити нормально не вміють. Фея повалила мене лапою, але я знову сів. Тобі ж носа подряпав кіт. Ти забув? Арнольд торкнувся лапкою мого писка. Вони бувають хороші. Чекай, то ця твоя тварина кіт? Здогадалася Тільда. Друзі відступили від мене, ніби я був хворим і міг їх заразити. Вона киця, і вона хороша. Ми граємося і спимо разом. Це жахливо. Як ти можеш таке говорити? Мене аж нудить. Гратися з кішкою? Бе! Арнольд заскавучав від розпачу і огиди. Гратися з кішкою? Хто грається? Нарешті до нас повернувся Елтон Джон. Він живе з котом, і йому не соромно, рохнула в мій бік Тільда.
О, дійсно? Запроси мене в гості. Це так цікаво. Я грався з Фредкою у сусідів моєї зграї, а кіт – це ж іще краще. Коргі так крутив хвостом, що не помітив свою людину, і вона вхопила його на руки. Він волав: «Пообіцяй, пообіцяй, що запросиш мене! Я спробую!» До речі, її зовуть Карлотта Персі Принцес, породи Мейн-кун. І що, ти так її і називаєш? Фея лягла перед моїм носом і висолопила язика. Ні, я її називаю Кара. Кара на мою голову. А ти вмієш дружити. Фея схопила мене лапами і облизала від вуха до вуха, а потім підстрибнула і помчала галявиною. Наздоганяй, Лео-Фу, який вміє дружити з котами. Для тебе просто Лео. І я біг слідом за нею. А з неба падав перший сніг, схожий на кульбабкові пушинки. Сніг лоскотав носа, я чхав і почувався абсолютно щасливим.